Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі далекомір від компанії Bosch, а саме модель жлм 50-22. Давайте відкриємо пакування та подивимось, що всередині. Розглянемо комплект постачання, а також технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що сам далекомір знаходиться в текстильному чохлі. Також у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Діставши далекомір з текстильного чохла, розглянемо його технічні характеристики. Діапазон вимірювання від 5 см до 50 метрів. Номінальний час вимірювання від половини секунди до 4 секунд. Точність вимірювання 1,5 мм на всю відстань. Колір лазерного променю червоний. Одиниці виміру – метри, сантиметри, міліметри, фути, дюйми, фути в дюйми. Далекомір оснащений другим класом лазеру. Присутнє автоматичне відключення для економії заряду акумулятору. Для лазеру 20 секунд, для приладу 5 хвилин. На далекомірі присутня різьба під штатив 1/4 дюйма. Робоча температура даного приладу від мінус 10 до плюс 45 градусів за Цельсієм. Клас захисту від пилу та бризок IP65. Розміри 119 на 53 на 29 мм. Вага інструменту 200 грам. Країна-виробник товару Малайзія, країна реєстрації бренду Німеччина. Технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до переваг самого інструменту. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, наскільки гарно прогумований корпус та є кріплення на зап'ясток. Перейдемо до функціоналу. При увімкненні далекоміру одразу можна обрати мову, якою будете користуватись безпосередньо при використанні самого інструменту. Ми одразу встановили українську мову. У верхній частині екрану бачимо рівень заряду наших батарейок, що встановлені на даному далекомірі. Самі батарейки типу 2А, 2 штуки. Далі ми бачимо кнопку, що відповідає за вмикання самого лазеру, а отже початок роботи далекоміру. Якщо нам потрібно сумувати або відмінусувати результати, є додаткові дві клавіші, що за це відповідають. Також є клавіша функції, завдяки якій ви можете обрати, який саме тип вимірювання буде відбуватись. Тривале вимірювання, а отже вимірювання без перерви. Площа, вимірювання площі, обсяг, тобто кубатура, функція Піфагору. Внутрішня пам'ять – це ваші збережені результати. Довжина – це одноразове фіксоване вимірювання. В кожній з функцій є додаткові функції, такі як мінімальна відстань та максимальна відстань під час тривалого вимірювання, можливість використовувати великі цифри, мірна стрічка, а отже ваш далекомір перетворюється у рулетку. Трохи нижче зліва бачимо клавішу з зірочкою. Завдяки цій клавіші ви можете обрати вихідну площину вимірювання, а отже задня частина далекоміру, середня частина далекоміру або передня частина далекоміру. Також є клавіша налаштування, де ви можете під зірочкою обрати найпотрібнішу та найпопулярнішу для вас функцію. Клавіша вимкнення також відповідає за повернення в попереднє меню. В налаштуваннях ви також можете обрати звукові сигнали або їх відсутність, одиницю виміру, мову, інформацію про пристрій, скинути пристрій до заводських налаштувань, очистити внутрішню пам'ять. На цьому наразі в мене все. Дивіться коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Подякував, до нових зустрічей!